Ну, це для нас була дуже важлива перемога, тому що ми останні дві гри не могли в них виграти. Сьогодні нам треба було вигравати та забирати три очки. Тому я вважаю, що це дуже важлива перемога для нас.
Ну, гра була доволі важкою. Суперник хороший, тому і нам не все вдавалося, але ми зрозуміли, що буде важка ігра, і грали на всі 100, тому забили, реалізували свій момент, могли ще забити. Ну, не вийшло, але головне, що дотерпіли ззаді на 0, і тому все добре.
Ну, Чорноморець не сильно змінив гру, вони дуже добре контролювали м'яч. Ми грали на контратаках, у нас було багато моментів, ми могли ще забивати 2-3 м'ячі, але, на жаль, забили тільки один м'яч.
Звісно, менше хвилювався, получив впевненість в першій грі, тому менше хвилювався і менше переживав, тому все добре.
Назар Волошин, він пройшов по флангу, подав, і ну, дуже хороша подача була, вратар не справився. І я, виходить, був просто в той зоні, і я зміг переправити там м'яч в ворота.
Атмосфера дуже хороша, вболівальники підтримують, тому ми дуже раді, дуже дякуємо вболівальникам, дякуємо Збройним силам України за можливість грати в футбол і щоб вболівальники дивилися і підтримували нас, тому ми дуже дякуємо, було чудово.
Ми всі скучали по нашим болівальникам, та дай Бог, щоб це вже війна закінчилася, та всі вернулися і дивились футбол на трибунах.